Кожному відомо, якщо перший побачений навесні метелик жовтий, то літо буде веселе. А якщо білий, то сподіватися треба просто спокійного літа. Про чорних та брунатних метеликів ліпше й не згадувати. Надто сумна тема. Метелик був золотистий. Що це може означати? Чудувався Мумітроль. Мені ще ніколи не доводилося бачити золотистих метеликів. Золота барва гарніша за жовту. Ось побачиш, усе буде гаразд, запевнила його Хропся. Повернувшись додому на обід, Мумітроль і Хропся застали Гемуля на сходах ганку. Той аж променився від щастя. Обрав? А що саме? Запитав Мумітроль. Рослини, не тямився від утіхи Гемуль. Займуся ботанікою. Чмих підказав мені таку думку. Зберу найгарніший у світі гербарій. І Гемуль розгорнув поділ своєї сукні, показуючи друзям свою першу знахідку. Серед грудок землі та торішнього листя лежало тендітне стебельце гусячої цибульки. Номер перший у колекції. Довершений екземпляр, гордо проголосив Гемуль. Гемуль попростував до їдальні і вигорнув усе з подолу на обідній стіл. Переберися, будь ласка, у куток, попросила мама. Тут стоятиме зупа. Усі зійшлися, а ондатр ще спить. Як бурмила у барлогу, пирхнув Чмих. Гарний видався день? Запитала мама, розливаючи зупу по тарілках. Розкішний, дружно відповіла вся родина. Наступного ранку Мумітроль подався до дровітні, аби випустити хмаринки, але вони зникли всі до одної. Нікому й на думку не спало, що хмаринки можуть мати щось спільне з яєчними шкарлупками, які тепер знову спокійнісінько лежали собі на дні чарівного капелюха. Розділ другий, у якому мовиться про те, як Мумітроль перемінився на потвору і нарешті помстився мурашиному левові, а також про таємничу нічну мандрівку Мумітроля та Нюхмумрика. Одного тихого теплого дня, коли над долиною Мумітролів сіявся літній дощ, друзі вирішили погратися у схованки вдома. Чмих став у куток, затуливши носа лапками, і голосно полічив до 10, а тоді подався на пошуки. Спершу він зазирнув до звичних сховків, а потім і до незвичних. Мумітроль лежав під столом на ганку і почувався дуже незатишно. Схованку він собі знайшов погану, Чмих неодмінно зазирне під скатертину, тут він і попадеться.
Мумітроль розвернувся на всі боки і враз помітив чорного капелюха, якого хтось поставив у кутку на ганку. Ось чудове місце для схованки! Чмихові ніколи на думку не спаде підняти капелюха. Мумітроль швиденько порачкував у куток і натягнув капелюха на голову. Щоправда, той сягав йому лише до живота, але якщо скоцюрбитися і підібгати хвостика, то ніхто його не зауважить. Мумітроль хихотів сам до себе, прислухаючись, як Чмих один по одному познаходив усіх решту. Гемуль, хто би сумнівався, знову, мабуть, заповз під канапу. Ніколи не може вигадати ліпшого місця для сховку. А тепер всі гасали по будинку, шукаючи мумітроля. Мумітроль ще довго сидів би під капелюхом, якби не злякався, що друзям набридне його шукати. Він покинув свою схованку й, визирнувши з-поза дверей, гукнув: «Ку-ку!». Чмих ошелешено витріщився на нього, а тоді мовив щось зовсім дивне.
Сам ку-ку.
«Хто це?» – прошепотіла Хропся. Решта лише похитала головами, не зводячи погляду з мумітроля. Бідолашний маленький мумітроль. У чарівному капелюсі він перемінився на чудернацьке звірятко. Усе, що в ньому було кругленького, стало тонким, а все маленьке розрослося до неймовірних розмірів. Та найкумеднішим було те, що тільки він сам цього не знав. «О, як ви здивувалися!» – вигукнув мумітроль, невпевнено роблячи крок на своїх довгих хитких ніжках. «Ніколи не здогадаєтесь, де я був». «Нам на те й байдуже», – пхикнув Хропусь. «У тебе такий чудернацький вигляд, що хоч хто здивується». «Дивні ви якісь», – засмутився мумітроль. «Певно, надто довго мене шукали. Чим займемось зараз?»
Перш за все, варто було б відрекомендуватися,
стримано зауважила Хропся.
Ми ж навіть не знаємо, хто ти.
Мумітроль вражено глянув на неї, але подумав собі, що то, напевно, нова гра, і радісно засміявся. «Я король з Каліфорнії».
А я сестричка Хропуся,
мовила Хропся.
Це мій брат.
Моє ім'я Чмих, а я Нюхмумрик. Які ж бо ви нудні, буркнув Мумітроль. Невже важко придумати щось цікавіше? Ходімо на двір, там уже розпогоджується. Хто це? Поцікавився Гемуль, котрий сидів перед будиночком і лічив тичинки соняшника.
Король з Каліфорнії.
У голосі Хропсі вчувався сумнів. Оселиться у нас? Запитав Гемуль.
Це вирішувати мумітролеві,
сказав Чмих.
Дивно, куди він запропастився?
Мумітроль розсміявся. Але й потішними ви буваєте іноді. Бракувало тільки влаштувати розшуки мумітроля.
А ти його знаєш? Здивувався Нюхмумрик. Ще би, навіть дуже добре знаю. Мумітроля неймовірно захопила нова гра. Він аж запишався, що так гарно вписався у неї. Коли ти з ним познайомився? Не відступала Хропся. Ми народилися водночас. Мумітроля мало не розпирало від веселощів. Але то лобуряка, мушу вам сказати, може вщент розтощити порядний дім. Не смій таке казати про мумітроля, обурилася Хропся. Він найліпший мумітроль у світі, і ми страшенно його любимо. Справді? Уже не мав стриму мумітроль. А я гадав, що він справжній пройда. Хропся розплакалася на такі слова. Забирайся геть. У голосі Хропуся забриніла погроза. Бо дістанеш прочухана. Ова, розгубився мумітроль. Це ж тільки забава. Насправді мені дуже приємно, що ви мене так любите. Хто б тебе любив? Розлютився Чмих. Женіть його, женіть у шию того потворного короля, який ображає нашого мумітроля. І вони гуртом наскочили на бідолашного мумітроля. Той так розгубився, що й не думав оборонятися. А коли сам розсердився не на жарт, було вже надто пізно. Він опинився на землі під клубком тіл, який вищав, горлав та гамселив на всі боки лапами та хвостами. На галас вийшла з хати мумі-мама. Діти, що тут відбувається? Вигукнула вона. Негайно припиніть колотнечу. Вони гамселять короля з Каліфорнії, крізь сльози пояснила Хропся. Хай знає. Мумітроль вибрався з-під купи нападників, пошарпаний і лютий. Мамо, скрикнув він, вони перші почали бійку. Троє проти одного, це ж несправедливо. Визнаю, дійсно несправедливо, погодилася мама. Але ти, напевно, їх під'южував? Хто ти, до речі, крихітко? Я не хочу більше цієї безглуздої гри, мало не плакав мумітроль. Ви ані трохи недотепні. Я мумітроль, а на сходах стоїть моя мама і досить вже. Який же ти мумітроль? Зневажливо пирхнула Хропся. У мумітроля гарні маленькі вушка, а твої глянь, які лапаті. Мумітроль у відчаї схопився за голову і намацав велетенські пожмакані вуха. Але ж я мумітроль, розпачливо заволав він. Чому ви мені не вірите? У мумітроля маленький зграбний хвостик, а твій наче щітка, наполягав Хропусь. О, горе! Мумітроль тремтячими лапками обхопив хвоста. Очиська у тебе, мов тарілки, додав Чмих. У мумітроля очка маленькі й добрі. Саме так, потвердив Нюхмумрик.
Ти самозванець, зробив висновок Гемуль. Невже ніхто мені не вірить? Розпочав Мумітроль. Придивися до мене уважніше, мамо. Ти ж повинна упізнати своє рідне дитя. Мумі-мама глянула пильніше. Вона довго вдивлялася в його налякані, завбільшки старелі очіці і врешті спокійно мовила. Так, ти Мумітроль. Тієї ж миті Мумітроль почав перемінюватися. Очі, вуха і хвіст зменшилися, носик видовжився, а животик округлився. Невдовзі перед друзями в усій своїй красі постав колишній Мумітроль. Ходи, я тебе пригорну, розпростерла обійми Мумі-мама. Свого рідного маленького Мумітроля я впізнаю завжди. Трохи згодом того самого дня Мумітроль та Хропусь сиділи в одній з своїх схованок під кущем жасмину. Я увесь час просидів під отим чорним капелюхом, якого прилаштували замість кошика для сміття. Усередині капелюха? Недовірливо перепитав Хропусь. Так, усередині. На якийсь час обоє замислилися, а тоді перезирнулися й скрикнули водночас. Не інакше як «Ходімо!» – скомандував Хропусь. Вони вийшли на ганок і обережно підкралися до капелюха. На вигляд зовсім звичайний, мовив Хропусь. Ну, хіба що циліндри завжди дещо відрізняються від інших капелюхів. А як довідатися, що то його витівки? Запитав Мумітроль. Я туди більше не полізу. Когось іншого заманимо, запропонував Хропусь. Ні, це непорядно. А ну ж той хтось не зможе повернути собі справжню подобу. Заманимо ворога, не відступався Хропусь. Гм, замислився Мумітроль. А кого саме? Може, щура з помийної ями? Мумітроль похитав головою. Його не так легко обдурити. То, може, мурашиного лева? О, це добра думка, зрадів Мумітроль. Одного разу мурашиний лев затягнув мою маму у вирву і засипав їй очі піском. Мумітроль та Хропусь вирушили на пошуки мурашиного лева, прихопивши з собою великого слоїка. Підступних вирв мурашиного лева слід шукати на піщаному березі, тож вони попрямували до моря. Невдовзі Хропусь натрапив на велику вирву і на мигах підкликав Мумітроля. Він тут, зашепотів Хропусь. Та як його заманити до слоїка? Дай-но я спробую, так само пошепки відповів Мумітроль. Трохи віддалік він прикопав слоїк у пісок горловиною догори і голосно крикнув. Слабаки ті мурашині леви! Він подав знак Хропусеві, вони обоє завмерли над вирвою в очікуванні. Пісок заворушився, але ніхто не з'явився на поверхні.
Страшенні слабаки, повторив Мумітроль. Уявляєш, щоб заритися у пісок, їм і кількох годин забракне. Проте, засумнівався Хропусь. Так, так. Мумітроль з усієї сили подавав йому знаки вухами. Кількох годин. Тієї ж миті з піску виткнулася жахлива голова з вибалушеними очима. Хто тут сказав слабак? Засичав мурашиний лев. Я закопую за 3 секунди, не більше і не менше. То покажи нам, який ти спритний, тоді, може, й повіримо, під'южував його Мумітроль. Я вас піском засиплю, гнівно пригрозив мурашиний лев. Затягну до нори і з'їм. Ні-ні, не треба, злякався Хропусь. Ліпше покажи, як зумієш закопатися задом наперед за 3 секунди. Ось тут, на горі. Мумітроль показав на місце, де він заховав слоїка, щоб ми ліпше бачили. Ще тільки бракувало демонструвати свою вправність перед шмаркачами, погорливо пирхнув мурашиний лев. Та все ж не зміг утриматися від спокуси довести, який він сильний та пруткий. Зневажливо форкаючи, мурашиний лев виліз із вирви і зверхньо поцікавився. То де мені закопатися? Ось тут, тиснув лапкою Мумітроль. Мурашиний лев пересмикнув плечима і страхітливо настовбурчив гриву. Ну, начувайтеся, рикнув він. Зараз я закопаюся в пісок, та коли повернуся, то з'їм вас. Раз, два, три. Обертаючись, мов пропелер, мурашиний лев задом увігнався в пісок саме над схованим слоїком. Він був такий розлючений, що вся справа й справді зайняла 3 секунди, а може навіть лише 2,5. Покришку, хутко! Заволав Мумітроль. Вони відгорнули пісок і міцно закрутили покришку на слоїку. Потім спільними зусиллями вийняли слоїк з піску і покотили додому. Мурашиний лев погрожував і горланив, але його голос заглушував пісок. Страх який лютий, мовив Хропусь. Я навіть не наважуюся думати, що станеться, коли він вирветься на волю. Зараз не вирветься, заспокоїв Мумітроль. А потім капелюх, сподіваюсь, перетворить його на якусь потвору. Повернувшись додому, Мумітроль скликав усіх друзів трьома довгими посвистами у лапу, що означало, трапилось щось неочікуване. Всі вмить збіглися з усіх усюдів і стали гуртом над слоїком. Що там? Спитав Чмих. Мурашиний лев, гордо відказав Мумітроль. Справжній лютий-прилютий мурашиний лев. Ми його упіймали. Які ви відважні! Захоплено вигукнула Хропся. А тепер запхаємо його до капелюха, повідомив Хропусь. Хай стане такою ж потворою, як я, додав Мумітроль.
Не галасуйте, а розтлумачте до пуття, що тут відбувається, благальним голосом попросив Гемуль. Я перемінився на страхопуда, бо заховався у капелюсі, пояснив Мумітроль. Ми дійшли до такого висновку шляхом логічних міркувань. Настав час провести експеримент і подивитися, чи й мурашиний лев змінить свою подобу в капелюсі. Але ж нікому не відомо, на кого він обернеться. Ану ж стане ще страшнішим за мурашиного лева й усіх нас поїсть, сутирів Чмих. На якусь мить всі завмерли в тривожній мовчанці, дивлячись на слоїк та прислухаючись до звуків, які долинали звідти. Ой-ой! Налякано зойкнула Хропся і одразу знебарвилася. Ми заховаємось під столом, доки відбуватиметься перетворення, а зверху притиснемо капелюха грубою книжкою, запропонував Нюхмумрик. Експериментів без ризику не буває. Кидайте його до капелюха. Чмих шмигнув під стіл. Мумітроль, Нюхмумрик і Гемуль тримали слоїка над капелюхом, а Хропся обережно відкручувала покришку. У куряві піску мурашиний лев упав до капелюха, а Хропусь блискавично прикрив його словником чужомовних слів. Потім усі шугонули під стіл і заховалися там. Спершу нічого не відбувалось. Друзі визирали з-під скатертини у напруженому очікуванні. Нічогісінько. То все пусті вигадки, вирішив Чмих. Однак тієї ж миті словник чужомовних слів почав морщитися. Чмих від надмірного хвилювання вгриз Гемуля за палець. Обережно, розлостився Гемуль. Ти вкусив мене за палець. Ой, вибач, я думав, що то мій. Словник морщився все дужче. Сторінки стали схожими на зів'яле листя. З-поміж них виповзали чужомовні слова і розбрідалися по долівці. От трам-тарарам! Вражено скрикнув Мумітроль. Та чари ще не закінчилися. З крисів капелюха закапотіло, потім задзюркотіло, і враз потоки води потекли на килимок. Чужомовним словам довелося рятуватися, дряпаючись на стіни. Мурашиний лев став водою, мовив розчаровано Нюхмумрик. Я гадаю, це був пісок, прошепотів Хропусь. Мурашиний лев скоро з'явиться. Напруга зростала і ставала нестерпною. Хропся заховалася в обіймах Мумітроля, а Чмих тихенько скімлив від страху. І раптом з капелюха виліз крихітний їжачок. Такий крихітний, якого собі тільки й можна уявити, скуйовджений і цілком мокрий. Він понюшкував повітря і закліпав очками. Кілька секунд панувала мертва тиша.
Враз її порушив регіт Нюхмумрика. Не встиг він відхекатися, як за ним й інші лягли покотом від сміху. Вони галасували, штурхали один одного під боку, і радості їхній не було меж. Лише Гемуль не поділяв їхніх веселощів. Він з подивом дивився на своїх друзів. Збагнути не можу, чому ви скільки галасу здіймаєте з приводу речей звичних і очевидних. Ми ж наперед знали, що мурашиний лев переміниться. Тим часом крихітний їжачок урочисто і ледь засмучено почебуряв до дверей і далі до сходів. Вода перестала литися, а на ганку утворилося справжнє озеро. Стелю густо обліпили чужомовні слова. Коли про подію розповіли мамі й татові Мумітроля, вони поставилися до цього дуже серйозно і вирішили, що чарівного капелюха необхідно позбутися. Його обережно покотили до річки і скинули у воду. То он звідки взялися хмаринки й усякі потвори, здогадалася мама Мумітроля, дивлячись слід капелюхові, який відносила ріка. Хмаринки були дуже гарні, з жалем озвався Мумітроль. Хай би ще поверталися. І потоки води, й іноземні слова, нагадала йому мама. Погляньте, що сталося з ганком. Як мені тепер позбутися отої чужомовної комашні, яка заполонила весь будинок? Годі й кроку ступити, суцільний безлад. І все ж хмаринки були гарні, вперто наполягав на своєму Мумітроль. Увечері Мумітроль ніяк не міг заснути. Він лежав, дивлячись у світлу червневу ніч, яка повнилася розмаїтими звуками, шерехами скрадливих кроків, пахощами квітів та манила в танок. Нюхмумрик ще не повертався додому. Такими ночами, як оця, він часто тинявся самотою околицями, не розлучаючись зі своєю гармонією. Тільки нині не чутно було його пісеньок. Мабуть, подався кудись на розвідини. Напевно, напне свій намет десь на березі річки і спатиме у ньому. Мумітроль зітхнув. Було йому тоскно на душі, хоч і сам не знав чому. Зненацька під вікном почулося тихе посвистування. Мумітролеві від радості аж серце підстрибнуло у грудях. Він тихцем прокрався до вікна і визирнув на двір. Тихе посвистування означало «таємниця». Нюхмумрик чекав під мотузяною драбиною. «Ти вмієш зберігати таємниці?» – зашепотів він, коли Мумітроль зліз по драбинці у траву. Мумітроль жваво закивав головою. Нюхмумрик схилився до нього і зашепотів іще тихіше. Річка викинула капелюха на піщану відмілину внизу за течією. Очі Мумітроля запроменіли. «Підеш зі мною?» – самими лише бровами запитав Нюхмумрик.
Ще й питаєш, ворухнув вухами Мумітроль. Немов тіні, прошмигнули вони росяним садом до річки. Капелюх лежить за другим закрутом ріки, пояснив Нюхмумрик притишеним голосом. Урятувати його, власне кажучи, наш обов'язок, бо вода, яка потрапляє до капелюха, стає червоною. Мешканці долини внизу течії нажахаються, побачивши червоні води ріки. Слід було все передбачити, мовив Мумітроль. Він страшенно пишався і тішився, що може отак серед ночі бути з Нюхмумриком. Раніше Нюхмумрик на нічні виправи вибирався сам. Це десь тут, озвався за якийсь час Нюхмумрик. Там, де у воді видніється темна смуга. Бачиш? Не дуже, відповів Мумітроль, спотикаючись у сутінках. Я погано бачу вночі, не те, що ти. Цікаво, як нам до нього дістатися, замислився Нюхмумрик, дивлячись на ріку. Шкода, що твій тато не має човна. Мумітроль на мить завагався. Я добре плаваю, якщо вода не надто холодна. Не відважишся? Засумнівався Нюхмумрик. Ще як відважусь, запалився Мумітроль, відчувши себе сміливим, як ніколи. Де він лежить? На протилежному боці. Під ногами одразу відчуєш мілину, та обережно, не запихай лапки до середини. Тримай капелюха за денце. Мумітроль увійшов у теплу воду і поплив, загрібаючи по собачому. Течія була швидкою, що його трохи стривожило. За хвилю помітив відмілину. Він завернув хвостом, наче стерном, і одразу відчув під ногами пісок. Усе гаразд? Тихо гукнув з берега Нюхмумрик. Так, відізвався Мумітроль, виходячи на піщаний берег. Він бачив, як з капелюха у річку витікає темний струмінь. То була зачарована червона вода. Мумітроль занурив у неї лапки й обережно лизнув. Трам-тарарам! Вражено пробурмотів він. Це ж морс! Ова! Відтепер матимемо морсу досхочу. Знайшов? Нетерпеливився Нюхмумрик. Так, повертаюся, гукнув Мумітроль у відповідь і, зав'язавши хвоста вузликом навколо капелюха, ступив у воду. Плисти проти течії з важким капелюхом на буксирі було дуже виснажливо. Мумітроль дістався берега геть знесилений. Ось він, гордо мовив, ледь переводячи дух. Чудово! Зрадів Нюхмумрик. Куди ж його подіти? Удома тримати не можна, міркував Мумітроль. У садку теж, бо хтось неодмінно знайде. А у печері? Запитав Нюхмумрик. Доведеться посвячувати у таємницю Чмиха, це ж його печера.
Що ж, доведеться, мабуть, неохоче визнав Нюхмумрик. Але він надто малий, щоб довірити йому таку велику таємницю. Твоя правда, погодився Мумітроль. Знаєш, у мене вперше з'явилась таємниця, про яку не можу розповісти татові й мамі. Нюхмумрик обійняв капелюха лапками і рушив уздовж річки додому. Уже на містку він зненацька зупинився. Що трапилося? Стривожився Мумітроль. Канарки! Скрикнув Нюхмумрик. На поруччі моста сидять три золотисті канарки. Дивно, що вони тут роблять уночі?
Ніякий я не канарок,
писнула найближча до них пташка.
Я плотичка. Ми всі троє чудові рибки,
зацвірінькав її товариш. Нюхмумрик лише головою похитав. Бачиш, що наробив капелюх. Оті три маленькі рибки, напевно, заплили у нього і стали канарками. Не час тепер зволікати. Ходімо просто до печери і заховаємо там капелюхи. У лісі Мумітроль ні на крок не відставав від Нюхмумрика. По обидва боки стежки щось трекотало й тупотіло, наганяючи страху. Час від часу з-поза стовбурів на них витріщалися блискучі очіці. З моху й крон дерев долинали чиїсь голоси.
Гарна ніч,
почув Мумітроль за спиною якийсь голос. Чудова! Хоробро відповів він. Невеличка тінь прослизнула повз нього і зникла в темних хащах. Море й небо, мерехтливі й ніжно-блакитні, зливалися воєдино. Ген удалині чулися поодинокі пташині поклики. Надходив світанок. Нюхмумрик і Мумітроль занесли капелюха до печери і поставили у найдальшому кутку догори денцем, щоб ніхто ненароком на нього не впав.